Приліжкова тумба надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер один. У бік лівий вбиваємо шканти киянкою, встановлюємо ексцентрики та вкручуємо з'єднувальні болти та направляючи шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, аж тільки потім ми фіксуємо їх шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Бік правий збирається аналогічно. Етап номер два. Зберемо ящики. Нам знадобиться зад ящика, перед ящика, фасад ящика, боки правий та лівий. Збираємо ящик, зафіксувавши боки, зад та перед ящика між собою конфірматами. Потім до боків згідно розмітки закріплюємо направляючі гвинтами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Встановлюємо Д В П, закріпивши його цвяхами двадцять міліметрів. Уперед ящика вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо фасади, закріпивши їх шурупами чотири на тридцять. До фасадів додаємо ручки шурупами чотири на тридцять. Етап номер три. У кришку вбиваємо шканти киянкою та вкручуємо з'єднувальні болти. Етап номер чотири. Збираємо конструкцію. У дно вставляємо ексцентрик та закріплюємо його до боку. Встановлюємо цоколь та додаємо наступний бік, затягнувши ексцентрики. Униз боків додаємо ніжки, набійки та закриваємо. Встановлюємо кришку та закріплюємо її, затягнувши ексцентрики. Закриваємо усі видимі отвори заглушками. Встановлюємо Д В П та планку Д В П, закріпивши його цвяхами двадцять міліметрів. Фінальний етап. Встановіть ящик та насолоджуйтесь завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.